Запрошені. Прохання, прохання завершити консультації, підготовчі питання. Двері зачиняються. Двері зачиняються. Микола Олександрович, дякуємо. Шановні члени Координаційної ради, у нас сьогодні такий складний день, тому що буде сесія десь о десятій годині районної ради, в зв'язку з тим, що субвенція надійшла десять тисяч для чорнобильців. До десяти працюємо тут по наших питаннях. Після того в десять годин йдете в кабінет голови райдержадміністрації, а тут буде сесія проходити. Там з вами військові будуть працювати. Після того, як військові попрацюють, сесія закінчується, приходите сюди, нове буде по бюджету, а депутати їдуть додому. То така буде у нас це. Ну і серйозне питання. П'ятьох загиблих бійців батальйону «Світязь» привезуть завтра до Луцька. Прощатимуться з полеглими на театральному майдані Луцька. Раніше хлопці були у списку зниклих безвісти. Нещодавно родичам стало відомо, що тіла бійців знайшли похованими ще першого вересня в Запоріжжі. Причини і обставини загибелі бійців досі невідомі. Зараз рідні з Запоріжжя працюють з волонтерами, щоб доставити тіла додому. Згідно з попередньою інформацією від родичів бійців, поховають героїв у суботу двадцять сьомого. Прощання з героями відбудеться на театральному майдані Луцька. Час поховання та деталі уточнюються. Загиблі герої: Помінкевич Сергій, позивний Чех, Ляшук Максим, позивний Яр, Сацюк Олександр, позивний Білий, Шолуха Віктор, позивний Шериф і Сивий Олександр. Саме першого вересня бійці «Світязь» вийшли з оточення під Іловайськом. Доля багатьох інших залишається невідомою. Невідомою. Це не, це всі наші, але з району нема. сьомого вересня з полону сепаратистів звільнили працівника роти цієї. Так. Є, є пропозиція вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.
Відповідно до положення про Координаційну раду з питань місцевого самоврядування, сьогодні проводимо чергове засідання. Це засідання останнє в цьому році, тому щиросердечно вітаю всіх вас та ваші родині, колектив, депутатів, жителів територіальної громади з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім вам миру, здоров'я, головне миру і здоров'я, і всіх благ. Сьогодні засідання, я вже розказав, буде проходити так, з дев'ятої по дев'ята п'ятдесят тут працюємо, потім повертаємося, ну і буде таке головне питання по бюджету, то вже після того, як відбудеться зустріч із військовими, з комісаріатом, нова хвиля починається з двадцятого січня, знаєте, три хвилі, то з вами переговорять працівники військового комісаріату, потім Олена Матвіївна Єгорушкіна розкаже про бюджет. Бюджет дуже складно, будуть, чули три кошики, по кошику будуть прийматися, ну там складна така історія. І потім Андрій Михайлович Ломага, начальник управління міжнародного співробітництва, розкаже про те, як можна, які можна писати проектні, проектні пропозиції і як робити це питання. Сьогодні перше питання про стан проведення інвентаризації земель у районі та виділення земельних ділянок сім'ям учасників АТО. Інформує Ігор Олексійович Левчик, начальник відділу Держземагентства у Ківерцівському районі. Ми вас просили тоді, щоб ви провели інвентаризацію, гроші були, ну, не всі провели. Частина провело, спасибі, хто провели, а частина не провели. То Ігор Олексійович зараз детально розкаже, хто провів, хто не провів і що можна зробити.
Шановні сільські голови, двадцять восьмого листопада минулого ще року з рішенням Координаційної ради за номером двадцять п'ять дріб чотири було прийнято рішення щодо проведення інвентаризації земель на території міської, селищних і сільських рад. Це стосується інвентаризації земель, що перебувають у власності і користуванні фізичних осіб. Значить, за цим рішенням заслуховувалася наша інформація щодо звірки даних, що перебувають у власності і користуванні фізичних осіб з даними податкової інспекції. Значить, на минулий рік, на минулий рік ми мали такі загальні дані по е, району, а саме, е, а саме було е, за даними
Теофілович, що він не йде?
земельно-обліковими даними у формі державної статистичної звітності шість зем за фізичними особами тридцять п'ять тисяч гектарів по всіх сільських радах, а за даними податкової інспекції, значить, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто два гектари. Значить, що зроблено за цілий рік? За цілий рік спромоглися зробити і усунути розбіжності на площу тисяча чотириста шістдесят два гектари по всьому району. По всьому району. Значить, я зараз зачитаю конкретні цифри. Берестянська сільська рада, ви зрозуміли, це різниця між тим, що рахується по обліку звітності за людьми, і те, що подається в податкову на здачу сплату земельного податку. Різниця по району, значить, на сьогоднішній день складає одинадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гектарів. Конкретні цифри. Берестяни двісті двадцять шість гектарів. Записуйте. Борохів триста тридцять шість, Гремяче п'ятсот тридцять три, Дерно триста, Дідичі чотирнадцять, Дубище сто дев'яносто дев'ять, Жидичин тисяча сорок три, тисяча сорок три, Жорнище п'ятсот три, Журавичі сімсот двадцять, Завітне двадцять два, Звірів триста двадцять п'ять гектарів, Карпилівка було п'ятдесят шість, протягом року усунули, нема розбіжностей. Липно сімсот вісімдесят, Омельно триста вісім, Озеро триста чотирнадцять, Озерце чотириста дев'ять, Покащів сто вісімдесят один, Прилуцька п'ятсот сорок один.
Алло? Так, так, Сергій Олександрович.
Сильна різниця в сторону, позитивну сторону, мінус тридцять вісім, тобто в податковій інспекції рахується більша площа на оподаткування фізичних осіб. Пояснюю чому. Ми спілкувалися з сільською радою і землевпорядником, як можна поставити в приклад. Що він зробив? Він зробив усіх фізичних осіб, ці господарські двори, де мають майно, чи оформили документи, чи не оформили, він їх всіх в список поставив на оподаткування на земельний податок, і всі вони сплачують земельний податок. От. Е, наступна Олика чотириста шість, Цумань сто тридцять, Сокиричі тисяча сто шістдесят, Михайлівна, Суськ тисяча двісті дев'яносто чотири найбільше, Тростянець двісті сорок, двісті сімдесят чотири, Холоневичі чотириста сімдесят вісім, Хорлупи чотириста шістдесят сім, Ківерці п'ятдесят чотири. Ітого по району одинадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гектарів. Ну, цифра кричуща, це, ну, зрозумійте, це є дані державної статистичної звітності по землі. Вони обліковуються згідно ще наказу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Держкомстату, подається щороку ця річна, піврічна звітність.
І е, за неї, звичайно, є відповідальність. Якщо є перекручування даних державного земельного кадастру, є адміністративна відповідальність. Але навіть не в тому справа, справа це ж, ну, в тому, що це все ваші податки. Значить, <clears throat> що конкретно давайте будемо робити? Значить, ми пропонуємо, це дуже клопітка і справа, тобто треба вияснити за кожним фізичною особою. Найперше, провести аналіз, взяти ті списки податкової інспекції, що ви здаєте, і їх зрівняти з тими рішеннями, які ви приймали про виділення земельних ділянок. Тобто навіть рішення протягом всього існування Ради, починаючи з незалежності. Немає у вас цих рішень, зверніться в районний архів, немає в районному, візьміть рішення з цими списками громадян в обласному архіві. Друге, знову ж цими списками можете приїхати до нас. У нас є всі книги реєстрації, видачі державних актів, інших документів на землю. Спокійно можна день-два з ними попрацювати, взявши в одну сторону списки громадян, в іншу сторону книги реєстрації і звірити за кожним громадянином, чи виданий йому документ, чи у вас зарахований в тих списках. Звичайно, це однозначно найперша робота землевпорядника. Ми тричі на рік це товкли землевпорядникам, але віз нині там. Тому ви керуєте ваш штаті землевпорядники, ви повинні їх зобов'язати це зробити. В кінцевому результаті має бути так. Землевпорядник проводить звірку, податкова, цей, бухгалтер вам щомісяця повинен давати стан сплати на підставі казначейських виписок. Секретарів підключіть, щоб взяли архівні рішення про виділення земельних ділянок. От, і щоб щомісяця ця інформація була у вас на контролі. Е, ну, <clears throat> ще, що можна запропонувати, по тому, що зробили і в Сильному, є маса таких, що покупляли майно на господарських дворах фізичні особи, вони затягують з оформлення документів. Або навіть є в таких от в Журавичах, скажімо, та ж Гирилів, вони майно оформили ще дві тисячі сьомого року, але в зв'язку з тим, що це землі лісогосподарського призначення, їх відвести можна тільки з дозволу Кабінету міністрів. Ну це, розумієте, що це, це практично нереально, а сплати під майном немає. Ви поставте всього-навсього в список цю фізичну особу, якщо вона має земельну ділянку під нерухомим майном, і хай принаймні сплачують земельний податок. Ця е, вимога і ця норма введена з дві тисячі одинадцятого року в Податковому кодексі. Наголошую, пряма норма є Податкового кодексу закону про те, що місячний термін, як хто власник оформив документи на майно, став власником нерухомого майна, значить, місячний термін він зобов'язаний вже платити за землю, незалежно, чи він там оформив договір оренди, чи не оформив, І пряма норма закону. На підставі цієї норми Податкового кодексу ви спокійно включаєте в цей додатковий список на нарахування земельного податку фізичні особи, окремо поставите аналогічно зараз першого січня буде нарахування юридичних осіб. Є деякі юридичні особи, що покупляли там приміщення і також не оформили належним чином земельні ділянки, то вони зобов'язані сплачувати плату за землю. Поки не оформлять договір оренди, будуть сплачувати земельний податок. За межами населених пунктів, щоб для, ви знали, значить, згідно податкового кодексу, розмір земельного податку складає п'ять відсотків від середньої грошової оцінки ріллі по області, як в грошовому виразі це зараз тисяча гривень в рік за гектар. От, ну, приклади, ну, такі є, що добровільно є юридичні особи, які купили майно на господарських дворах інших, вони подали розрахунок по сплаті земельного податку, посплачували його і, ну, далі оформляють документи. Бо знаєте, що до оформлення документації є трошки час займає. Давайте, чи є виникли у вас запитання по цьому?
Запитання до Ігоря Олексійовича.
Бо ми вже другий рік це питання розглядаємо, ну, повільно воно двигається. Ми ставимо термін, давайте до першого квітня, спокійно, щоб ви з землевпорядниками звірили дані протягом цього всієї зими, подали в нас і подали тоді в податкову інспекцію і звірили. За податковим кодексом по фізичних особах подається розрахунки для сплати земельного податку фізичним особам до першого травня, станом на перше травня.
Хорошо, добре, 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 домовились. Хорошо, ну добре.
Часу достатньо, спокійно давайте знову звіримо ці дані і щоб максимально усунути цю розбіжність. Вона буде залишатися, але не, вона не повинна бути такою величезною. Залишатиметься вона в частині тільки там, де є померлі люди, які ще, то ті ще не, ну,
Я думаю, розберуться.
А й далі.
зрозуміло, що податку не платять, але всі інші повинні сплачувати. Сплачувати за податковим кодексом повинні і власники паїв.
Де там можна стати?
Ігор Олексійович, але податкову, коли ми здавали,
Так.
На, на, там,
от померла людина,
Може, біля бару того.
десь там є, десь я не знаю, де там було.
і там ми подаємо того, хто проживає. Податкова не хоче е, нараховувати, поки не переоформиться. Е,
Почекайте, по фізичних особах податковий кодекс зазначає так, що вони дають списки, ви списки уточняєте, що які відбулися зміни, і вони зобов'язані нарахувати. Вони, ну, ми на попередніх нарадах ми запрошували представників податкової, тоді зауважень жодних не було з приводу цього питання. Тому ваше завдання подати уточнені списки, щоб всі попали в податкову, щоб всім нарахували земельний податок. От, ну,
Ще які запитання? Прошу.
значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яким ліквідовується Державна інспекція сільського господарства, її функції усі вже передані Державній інспекції екологічній. І в екологічній інспекції, згідно Кодексу про адмінправопорушення, ці функції вже і постійно були. Просто екологи не признавалися, що вони мають перевіряти, мають право перевіряти використання землі, штрафувати за самовільне заняття і так далі, і так далі. Ці функції повністю є в екологічній інспекції. Ваш колишній депутат Мов'як Антоніна Богданівна, там є начальником, звертайтесь напряму і працювати з екологічною інспекцією.
Ще питання.
Нема питань?
Якщо по цьому першому питанню немає, задам інформацію про хід отримання земельних ділянок громадянами і військовослужбовцями, які беруть участь і брали у виконанні завдань по здійсненню антитерористичної операції.
Дякуємо, так.
Значить, маємо по району по одинадцяти сільських радах подано сто вісімдесят чотири заяви, прийнято сто два рішення про виділення земельних ділянок, за загальну кількість земельних ділянок сто, площею шістдесят дев'ять гектарів п'ятдесят чотири сотки. З них дев'ятнадцять під житлове будівництво на площу два сорок п'ять, для садівництва сорок чотири ділянки площею три гектари сорок сім, особистого селянського господарства тридцять дев'ять земельних ділянок на площу шістдесят три гектари. З них прийняті рішення розпорядження вже про затвердження і виділення земельних ділянок двадцять чотири на загальну площу тридцять чотири гектари, з них для садівництва буде тридцять чотири земельні ділянки і особисто селянського двадцять земельних ділянок на загальну площу тридцять чотири гектари.
Їм треба бути.
Ну, ви знаєте, що для цих цілей направлялися відповідні інформації, ви передбачали площі, які ви, ну, резервували для виділення учасникам АТО під О Ж Б і О С Г.
Ага.
Відповідно, на, на ті зарезервовані вами площі пишуться заяви і виділяються земельні ділянки. Чи є запитання?
Які запитання є по цьому проблемі? Це дуже така проблема. Прошу, Володимир Володимирович.
Ви знаєте нашу проблему. Там ми з вами по цьому питанню говорили. По землях Міністерства оборони, я думаю, що тут буде якесь порозуміння, що все-таки землі Міністерства оборони, де вони є, щоб напряму через їхні печі чи які там структури виділяти військовослужбовцям і так далі. Але, дивіться, цю процедуру про виділення землі військовослужбовцям АТО розпочало Державне агентство земельних ресурсів. Вони перші це заявили, так?
Є ініціатива уряду в особі голови Держземагентства.
Так, так. Дуже добре, але яка далі, от мене цікавить особисто, яка далі ініціатива Державного агентства, не, це вона сплатила на рівні певних рад, чи вони так само в області займаються цим питанням, формують масиви, формують ділянки, дають людям і так далі тою землею, яку, яку вони мають право розпоряджатися. То що зроблено агентством на рівні області?
Значить, відповідно до Земельного кодексу, Державне агентство земельних ресурсів розпоряджається земельними ділянками державної власності сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Відповідно, за погодженням сільськими радами сформовано списки, відповідно, за виділенням земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів жодних проблем немає. Передбачені земельні ділянки, бажаючі учасники АТО пишуть заяви, отримують земельні ділянки для особистого селянського господарства та садівництва.
А в Ківерцівському районі?
Інформацію я тільки що зачитав.
Так, так.
Скільки